Що таке, мої любі, пробудження та просвітлення душі? Це коли душа зріє вже досить з великим досвідом ілюзій, вона вже йде і хоче дуже-дуже-дуже, шукає себе, хоче дуже злитися з Творцем. А хто такий Творець? Це ми, наші вищі тіла. Уявіть собі, що в нас є безліч тонких тіл вищих, світових. Тобто ми, по суті, є світло багатовимірне. І от коли душа вже готова, вона зріє, її бажання настільки сильне, що вона просто не може без цього жити, з'єднання, і вона йде, йде на це з'єднання, вона розширяє свою свідомість. Що це значить? Вона концентрується на своєму вищому тілі, на Творцю напряму. Це не про релігію, не про якісь спеціальні обряди. Це не може відбутися по бажанню з голови. Це тільки сама душа відчуває своїм серцем, тому що її, по суті, вже перестає щось цікавити інше. Тобто вона всім серцем хоче повернутися додому, а наш дім – це і є тіло світла Творця. Воно багатовимірне. І от коли ми починаємо з'єднуватись з ним, наша свідомість через серце, звичайно, наша свідомість починає розширятись на ці самі тонкі тіла, на наші ангельські тіла, архангельські, богів, богинь. Тобто ми починаємо з'єднуватись самі з собою вищими, починаються трансформації, тобто ми починаємо свій перехід зі звичайної людини, тому що звичайна людина, вона сконцентрована, коли ще грає в людину, вона сконцентрована в голові живе, і вона сконцентрована і вважає себе своїми думками людськими. Вона вважає себе тільки людиною, тобто вона повністю ще закріпла за от цим, скажімо, таким образом, грою, і вважає, що це вірно, так? І вона живе по певним правилам цієї матриці людини, тобто вона живе поза істиною. Це гра, вона потрібна, і те потрібно, і те, все завжди в божественній волі. Але як тільки душа готова, вона розширюється, вона виходить із цього обману про те, хто вона, що вона просто людина. І вона починає згадувати, що вона є божественне світло, що вона є любов, що вона є радість, що вона є багатовимірна свідомість. Тому що коли вона розширюється, вона згадує і поступово повертається додому. Саме зараз такий стан і час для всіх людей. Тобто зараз Бог у всіх питає, ти готовий повернутися додому чи ще будеш грати?